Усі найважливіші події вівторка, 16 вересня, далі у програмі. Російських військових змінюють на представників неслов'янських національностей. За даними розвідки, на Маріупольському напрямку російських військовослужбовців етнічних слов'ян замінюють на представників інших національностей, оскільки перші вже не погоджуються воювати з українцями. За даними радіоперехоплення, проведеного спецслужбами України, стало відомо, що через численні невдалі спроби незаконних збройних формувань захопити аеропорт Донецька, який охороняють українські силовики, терористи, як один з останніх варіантів, планують застосувати хімічну зброю. Зокрема, міномет «Тюльпан» і відповідні заборонені міжнародними нормами хімічні боєприпаси, від яких можуть постраждати мирні жителі в районі. Рада відхилила законопроекти про антикорупційне бюро. План закону передбачає створення Національного антикорупційного бюро, реформування державного апарату, введення низки європейських норм щодо контролю за діяльністю держслужбовців, за їх доходами, видатками тощо. Російських блогерів позбавили анонімності. Відтепер при реєстрації сайту або сторінки росіяни мають документально підтверджувати власну особу. На даний момент у реєстрі Роскомнагляду міститься лише 46 блогів. Верховна Рада та Європарламент ратифікували угоду про асоціацію. Закон був одразу ж підписаний президентом України та головою Європарламенту Мартіном Шульцом. Це є одним із вирішальних кроків на шляху України до Євросоюзу. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».